Вітаю! Ми готові підсумувати двадцяте червня. Тож, які основні події втрапили в поле зору наших журналістів, дізнаєтесь за мить. Безбар'єрність надзвичайно цінна для нашого суспільства. Так вважають вісімдесят три відсотки українців. Центр соціальних досліджень та поведінкової економіки за підтримки ЮНІСЕФ провів дослідження. Презентація відбулася за участі прем'єр-міністра України та першої леді Олени Зеленської. тридцять чотири відсотки українців зазначають, щоб створити справжню доступність і комфорт для всіх, слід зосередити увагу на зміні поведінки людей. тридцять два відсотки вважають, що краще створити адаптоване середовище. двадцять два відсотки говорять про забезпечення доступності освіти і робочих місць. При цьому двадцять чотири відсотки респондентів, на чотирнадцять відсотків більше, ніж перед російським вторгненням, уже долучаються до усунення бар'єрів. Олена Зеленська підсумувала: можливість працювати, навчатися, бути рівним у власній країні – все це і є безбар'єрність, і вона потрібна не лише пораненим і людям із інвалідністю, вона потрібна кожному, щоб почуватися комфортно та вільно. Місто у скорботі. В останню путь провели захисника України, хмельничанина Михайла Цибульського. Військовий поклав своє життя на вівтар перемоги. Вшанувати героя зібралися найрідніші та близькі люди, які хотіли засвідчити свою безмежну повагу та вдячність за захист і звитягу.
Найрідніші попрощались із героєм Михайлом Цибульським. Був дуже добрим, нікому не відмовляв у допомозі, згадують рідні.
Я його ростила. Ця дурна війна його забрала. Він дуже добрячий був. Він такий добрий був, Боже. Нікого, нікого не обідав, всі його понімали, всі його слухали. Я запиталася: Мішенька, що ти? Ой, все добре, мама, мама, все в мене добре, їсти є, є.
У лютому минулого року доєднався до лав Зе Ес У. Проходив військове навчання у Естонії. Першою бойовою позицією Михайла став Бахмут. Служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Після поранення військового перевели у оператора еф пі ві дрона.
Бог є на небі, вона отомстить. І вони отомстять, хлопці, які, які там він за ним, з ним служить, отомстять за нього.
Служив, не ховався ні від кого.
Не, не ховався, не так ховався, як зараз ті ховають. Оті бари, бариги, іначе ніяк не скажеш.
Що? Що?
Михайло завжди був душею компанії, згадують однокласники.
Він жартував, дуже любив пожартувати, веселощі любив.
Любив, да, пожартувати. Да. Е, Всегда, да, розвеселяв весь клас і, і добряк.
Добряк, такий добряк.
Да.
Він ніколи нікого не образив, ніколи нікого, нічого поганого не, нікому не зробив, не сказав.
Батьки залишились без сина, а донька – без батька. Загинув герой сімнадцятого червня поточного року. Поховали Михайла Цибульського на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Відлуння Другої світової війни та небезпечна реальність. Рятувальники знищили більше ста двадцяти боєприпасів із початку цього року. Незважаючи на свій вік, вони й досі можуть становити загрозу здоров'ю та життю. Разом із тим, сьогодні через ворожі обстріли в області трапляються й уламки ракет та шахедів. Тож, як діяти у разі виявлення тривожних знахідок, дивіться у наступному матеріалі.
Підозрілі залізні предмети чіпати не можна, адже це може бути боєприпас. У поточному році рятувальники знешкодили сто двадцять вісім вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни.
Незважаючи на тривале перебування в землі цих вибухонебезпечних предметів, всі вони несуть небезпеку для життя та здоров'я громадян, тому що багато знайдених застарілих боєприпасів знаходилися із підривниками та у бойовому стані, які у разі падіння чи струсу можуть призвестися в дію та вибухнути.
Здебільшого знаходять їх під час земляних робіт. Найчастіше трапляються артилерійські снаряди, мінометні міни, ручні гранати та авіаційні бомби.
Небезпечні предмети знаходили громадяни під час земляних робіт на території власних домоволодінь чи присадибних ділянок, а також під час прогулянок лісовими масивами.
Окрім застарілих боєприпасів, існує й інша загроза. Через постійні обстріли Росії на території області можна знайти уламки знешкоджених шахедів та ракет. До таких знахідок потрібно ставитись з особливою обережністю.
У разі натрапляння на щось подібне закликаємо вас у жодному разі не підходити та не чіпати смертоносне залізяче. Вам потрібно відійти на безпечну відстань, якщо поруч є люди, повідомте їх про небезпеку. Далі зателефонуйте за номером сто один або сто два, після чого повідомте місце, де знайшли вибухонебезпечний предмет. До прибуття фахівців не дозволяйте нікому наближатися до місця виявлення боєприпасу.
Тож дотримуйтесь правил безпеки, адже декілька простих настанов можуть зберегти ваше здоров'я. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Дотримуватися цифрової безпеки, критично мислити, розрізняти російську пропаганду та фейкові меседжі ворога. Такі важливі теми проговорювалися на тренінгу із протидії дезінформації для жінок-лідерок у Хмельницькому. Долучені фахівці ознайомили із основними інструментами медіаграмотності. На основі отриманих знань та навичок учасниці заходу розроблять власні проєкти. П'ятеро із них отримають стипендію на їх реалізацію.
Алла – директорка ліцею. Вона приїхала до обласного центру із Шепетівки на тренінг, адже потім ділитиметься набутими навичками із учнями. Окрім здобуття нової інформації, жінка разом із командою розробили проект протидії дезінформації. Наратив обрали «Ваша держава не варта того, щоб її захищати». Адже сьогодні цю тезу найчастіше використовує ворог у пропаганді.
Працюючи над цим наративом, ми виявили, що дуже багато верств населення, які потерпають від цього наратива. Ми розробляли шляхи подолання. В шляхах подолання є це, перш за все, викладання історії, донести історію України, Здобутки нашої країни.
Організували тренінг «Детектор медіа» спільно з Асоціацією інноваційної та цифрової освіти. Головними спікерами стали Світлана Чернецька та Ольга Юркова. Розповідали про військову пропаганду ворога та її вплив, навчили перевіряти інформацію, пояснили механізм поширення дезінформації. Окрім теоретичних знань, слухачі могли засвоїти знання на практиці. Об'єднавшись у групи, жінки почали створювати проекти на важливі теми для суспільства.
Сьогодні, коли йде війна, коли дуже багато різноманітних наративів, які ми отримуємо, як реагувати, що правда, що неправда, дезінформація, як ми можемо це все кваліфікувати, наскільки це сьогодні важливо. І тому е, тут зібралися лідерки, лідерки громадських організацій, лідерки в освіті, в культурі.
Захід організували у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Запросили на тренінг тридцять жінок-лідерок області. Головна тема – протидія дезінформації.
Сьогодні ми говоримо про протидію дезінформації як про важливу частину протидії в інформаційній війні і сподіваємося, що наші учасниці не лише отримують сьогодні знання, але й зможуть їх поширювати далі. Будь-яка інформація найкраще засвоюється, коли люди практично її застосовують, бо лише коли послухають, воно легко вивітрюється. Якщо люди потім одразу це застосовують на практиці, воно зберігається. Якщо вони після цього будуть і далі поширювати цю інформацію, проводити власні заходи, публікувати серію матеріалів тощо, ця інформація залишиться майже повністю, майже дев'яносто відсотків в їхніх головах. Це і є наш очікуваний результат.
Відбудуться такі тренінги у Тернополі, Луцьку та Києві. Загалом візьме участь у конкурсі сто двадцять жінок-лідерок. Усі бажаючі матимуть змогу взяти участь у розробці проекту, який може отримати грант на фінансування. Серед запропонованих ідей оберуть п'ять найкращих. Кожна із слухачок має можливість втілити в життя свій проект та отримати для його реалізації кошти. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сьогодні можна легко змінити професію. Цілком нормально, коли з плином часу обрана раніше спеціальність перестає подобатися. А для опанування нової не завжди потрібно навчатися у закладах вищої освіти. Наші журналісти вирішили поцікавитися у містян, чи хотіли б вони змінити професію. Відповіді у рубриці «Питання дня».
Змінити професію наразі не проблема. Доступно багато курсів, аби опанувати нову спеціальність. Тож, чи хотіли би змінити свою професію містяни, дізнаємось.
Ні, я дуже люблю свою професію, я швачка, мені вона дуже подобається.
А чим саме от подобається?
Тому що я можу зранку до вечора слухати музику і аудіокниги в навушниках.
Ой, ні, не треба. Вже за стільки років вже нема що міняти.
А чим подобається вам ваша професія?
Ну, я постійно з молоддю і сама молодшу себе відчуваю.
А ким працюєте?
Вчителем.
Хотіла.
А на яку хотіли?
Ну, в принципі, я знаю, на, на перукаря, мабуть.
А чим вам подобалась ця професія і чим не подобалась ваша?
Ну, я ще поки не міняла, я так случайно пішла вчитись, скажімо так, одне не вийшло, на друге пішла.
А чим подобається?
Що саме?
От, Так.
Перукарня? Не знаю, з дитинства таке щось тягне, не знаю.
Мене моя вполне устраювала, я робила в медицині, так що, а зараз пенсія.
А чим подобалась вам ваша професія?
Ну, допомагати всім людям, так що мені цим сподобалось.
Та я ще не вивчився, щоб її змінити. Ну, я б хотів пов'язати її з комп'ютерами, але якось не вийшло.
А от чим вам подобається ваша спеціальність?
Ну, я зараз вчусь на викладача. Роботати з дітьми доволі таки класно.
Ні, не хотіла змінити ніколи.
А ким працювала і чим подобалось?
Хореографом працювала і працюю зараз.
А чим подобається?
Подобається працювати з дітками, з дорослими. В них дуже позитивні емоції.
Не знаю, мені моя професія дуже подобається.
А чим подобається, ким працюєте?
Я майстер нігтєвого сервісу.
А чим подобається?
Ну, є можливість працювати самому на себе і гарно заробляти.
Ні, ніколи не хотів. Моя професія мене цілком, цілком мені подобається. Я знайшов себе в ній на все життя. Це творчество.
А ким працюєте?
Я художник.
Цією інформацією завершуємо наш випуск. Більше для вас наші журналісти підготували на офіційних сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.